Повертаємося до новини про передачу військовополонених. Я нагадаю, що сьогодні відбулося в односторонньому порядку ця подія, відбулася цей процес усіх важкопоранених полонених, яких можна було транспортувати до Росії, українська сторона передала. І у нас уже є відео з місця події. Дивимось прямо зараз.
Все, давай, выздоравливай.
Я, Белкин Артем Александрович, хочу выразить благодарность солдатам В С У и медикам за оказанную мне помощь, за бережное отношение после ранения.
Я, Хан Кирилл Александрович, хочу выразить благодарность медикам, медикам и солдатам В С У за оказанную помощь.
Я, Финтягов Алексей Владимирович, двадцатого ноль четвёртого шестого года рождения, хочу выразить благодарность солдатам В С У, за то, что оставили в живых, передали медикам, оказали помощь медицинскую. Огромное спасибо, кстати, медицинскому персоналу за то, что оказали медицинскую помощь бережно и не причиняя вред, не издевались, не насиловали морально, не физически. Очень большое спасибо.
Ну, не можу також не подякувати і я Збройним силам України, загалом силам оборони, до яких е, також долучені і різні інші служби. Не забуваємо, це також і поліція, і прикордонники, і Нацгвардія. Усі-усі ми наближаємо е, нашу перемогу. І в цьому контексті е, знову ж таки напрошується порівняння, порівняння поміж Російською Федерацією і Україною. Ми бачимо, у яких умовах наші військовополонені е, іноді перебувають і як ставляться до військовополонених, до цих росіян наші українці. Знову ж таки, те, що говорив президент України Володимир Зеленський, життя переможе, світло переможе. Тут абсолютно у цій війні загарбницькій Росія відкрила своє справжнє обличчя. І будемо, мабуть, стежити за тим, що яка буде відповідь з того боку, якщо ми вже передали для росіян їхніх ваньок, їхніх військовополонених, які поки що, ну, тимчасово опинилися в Україні і вже повертаються до себе там на за якісь на болота. Що вони відповідять, яка, якою, якою буде відповідь їхня, ми будемо бачити і обов'язково вас інформувати.